Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не мила, води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, та й личко біленьке,
Ой, як же любо, як ці діточки забавляються, вони ніби пробуджують все від зимового сну. Ой, як мені цей дитячий сміх бентежить мою душу, дідусь.
Не дав Бог діток, і в мене теж душа болить, у мене серце болить.
Діду.
Ми як будемо віку з тобою доживати, коло кого ми голівку пригорнемо?
Ой, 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 не знаю, ой, дідусю, не знаю, ой.
Що ж ми будемо з тобою робити, бабусю?
Ой, послухай мені, що я тобі скажу.
Давай, бабусю.
Дивися, чула я від людей, що навесні відбуваються різні чудеса. Все ж пробуджується. А у нашому лісі є мавки, повітрулі. Вони ж вміють робити чудеса.
В нашому лісі?
Та в нашому. І, можливо, вони зможуть допомогти нашій біді, дідусю.
Я щось не дуже, бабусю, вірю, але я ж тебе дуже люблю. Ми так добре прожили. Піду я в ліс, піду подивлюся.
Біжи, дідусю, біжи. Може, вони нам допоможуть. Дасть Бог і допоможуть. Біжи, біжи, мій хороший, біжи.
Добре, бабусю, я візьму сопілочку з собою.
Бери сопілочку, бери, що хоч, бери, тільки біжи.
Кіт, кіт бабусю дуже любив та послухав її, взяв сопілочку та пішов до лісу.
Аго! Аго! Є хто в лісі? Нікого немає. А я казав бабусі, це, мабуть, люди придумують. Ноги почали боліти, їсти хочеться. Піду сяду на пеньочок посижу, на сопілиці пограю, душу свою звеселю, а потім і до бабусі вернуся.
Хто ви такі? О, ви, мабуть, повітрулі.
Що трапилося, діду?
Ой, не питайте, недаремно мені бабуся сказала, щоб вас знайти. Ми прожили весь вік в любові і злагоді, а діточками ми й не потішилися. Може, ви допоможете нам?
Зможемо ми все зробити і полінце оживити.
Гей, сестриці, почаруйте, бабу й діда ви здивуйте. Сонце я тепла позичу і полінце я насичу.
Силу я з води візьму і полінце напою.
Від землі життя берем і полінце оживемо. Ось, візьми полінце в нас, вже настав щасливий час.
Дякую вам, повітрулі.
Покладіть його в колиску, колискову заспівайте.
І на диво у господі разом з бабою чекайте.
Дякую вам, повітрулі, дякую.
Баба діда виглядала, все кругом поприбирала і надію про дитинку в серці вона не лишала.
Бабусю, правду ти казала. Ой, повітрулі, подивись, що мені дали. Ти його замотай, в колисочку положи і гарну колискову заспівай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, поладнай колисочку мені, дідусю, поладнай, поладнай. Люлі, люлі, телесику, зварю У лешику буду тебе годувати, будеш швидко ти зростати. А-а-а.
А на ранок у колисці, глядь, лежить мала дитина. Дід щасливий, баба рада, є для них в житті розрада.
Ой, яка ж радість! Яка радість!
Неси до хати, неси до хати, хай лягає спати, годувати, колосати.
Пішли годувати, так, годувати, колисати будем діду так його доглядати.
Рік за роком пролітали, ми тих днів не рахували. Але тут хлопчик славний тішить всіх, і дорослих, і малих.
Мамо, я усе зробив, загнав гуси до води, наносив води у діжку, можна я пограюсь трішки?
Ой, мій синочку, можна, можна, молодець. Іди, ти грайся, але довго не барися, швидко до нас повертайся.
Сину, я тобі дам музичний інструмент, щоб тобі було веселіше. Візьми.
Іди порозважайся, іди, який молодець.
Ти порозважайся.
Дівчата, ідіть у гру пограємо, ідіть за мною.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. А тут її Вася вже і тато з мамою загукали.
Дівчата, до побачення.
Помахали до побачення Івасику. Івасик зростав у любові й турботі, був завжди у ділі, був завжди в роботі. І вже не Івасик він став, а Іван.
Тату, я усе Зробив, дров нарубав. Покладу їх біля печі.
Клади, сину, клади.
Кісточки навалю, клади. Ой, ой, молодець, ой.
А ще, Івасик, принеси холодної води з криниці.
А відра де, тату?
Зараз я принесу тобі відра.
Івасик усе допомагав, що батько і ненька казали, гарно все він працював.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя.
Ой, яка ж ти гарна! Я такої краси ще не бачив.
Ой, Івасику, а чи правду ти кажеш?
А й то. А що ж це в тебе на голові таке красиве?
Ой, Івасику, у мене на голові віночок з різнобарвних квітів. Мені матінка його відплітала і ось таке Івасику промовляла. У віночку є. Івасику, ти де? Ходімо до мене, ходімо. Я ж тобі головне маю розказати. У віночку є різнобарвні квіти. Квіточка барвінку, щоби довго жила. Квіточка любистку, щоб усіх любила. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси і любові. А ще Івасику у віночок вплітали колосочки жита, щоб я довго і щасливо на цьому світі жити. А волошки у віночку, щоб людей любила, хміль, щоб долю свою я дівочу та не заганьбила. А ще, Івасику, є ромашки у віночку, щоб і ніжною зростала, а червоний мак то кров людська, щоби пам'ятала.
Галю, доню, ходи додому.
Івасю, де ти там забарився?
Іду, йду, таточку, йду.
Іди до хати.
Матінко, біжу, біжу!
Іду, йду, таточку.
Івасику!
Коромисло.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок Літа у вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кайтяги калини для краси любові, а в червоній маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях.
А чи знали ви, малята, що віночок дівчаткам виплітали, коли їм було три рочки? Скільки рочків дівчинці, стільки квіточок у віночок брали. Якщо чотири рочки, скільки квіточок брали? А якщо сім? Сім. А ще, малята, стрічки уплітали. Ану, дівчатка, покружляйте. У віночку є коричнева, дітки, стрічка. Це наша матінка земля. Зелена стрічка. Ця наша природа вся зелена. Блакитна стрічка – це вода. Синя стрічка – небесна вись. Оранжева стрічка – це хліб святий. Бузкова – мудрість дівоча, а біла – чистота і небесна вись. Покружляйте, дівчатка.
Погляньте, погляньте, що наробили тут. Квіточок понакладали, віночки собі наплітали.
Ага, віночок. Давай його вкрадемо.
То зачекайте.
Хочу віночок, хочу. І той хочу віночок, і той хочу віночок.
Весель... Веселяться, радіють. А я хочу, щоб вони всі сумували, плакали.
Плакали.
І ніхто не радів.
Ніхто, ніхто, ніхто не радів, ніхто.
Ніхто. Хто сміється? Ніхто, щоб не сміявся. І щоб ніхто... А ну, хто сміється?
А ми зараз у вас оці віночки всі повкрадаємо, щоб не ходили ви такі гарні.
Всі вкрадемо, всі.
Щоб тільки моя одна донечка, зміючка була красунею, а ви ще всі плакали, сумували і ніколи не раділи.
Не. Не радій. Все, я беру цього віночка. І того, і того, і того, цього віночка.
Зачекай, зачекай, доню, зачекай. Слухай мою пораду. Зараз ми не будемо брати цього віночка.
Віночка хочу.
Хочеш віночка?
Хочу віночка.
Ну що ж, а знаєш, яка в мене ще думка є? А давай ми ту Галю капосну та теж заберемо, що вона отих віночків та ніколи більше не в'язала.
Галю. Галю заберемо. Так, хочу, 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 хочу. Забираймо віночка.
Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу причарувала.
Галинко! Галинко! Біду серцем чую! Нема моєї Галинки, а я її так кохаю. Забрали мою Галинку, мамо. Ой, сину, сину, біда полем не ходить, вона між людей ховається і там собі знаходить. Ой, сину, сину. Сідай, сину. Ось тобі, синочок, рушничок. Ось тобі хлібина.
Мама й тато Івася благословили, хлібину поклали, та в дорогу Івася благословляли. Щоб змією лютою ураз поквитався, красу України, щоб вона процвітала і гарною у нас була.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак.
Чого приперся?
Гей, зміючко, виходь, розмову маю.
Чого приперся? А, розмову маю.
Хлібом запашним тебе я пригощаю.
Хліб людський, смачний. Ану, ану, покажи. Ммм, як же ж гарно пахне. А що ти хочеш?
Хочу Галинку свою забрати, кохану.
Галинку, Галинку хоче. Добре, а дивись, а он твоя Галинка, он, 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 он.
Да, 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 да. Обдурили! Хитра змія обдурила. Обдурила хитра змія, хліб забрала, а Галинку не віддала. От люта змія всі квіти украла, від людей заховала. Що ж робити?
Івасю, козаків потрібно шукати і на злю, на злу змію козаками вирушати. Іди, сину, в дорогу, зараз я тобі дам прапор козацький. Ти змії виженеш козаками.
Так, синочку, так, проси допомоги у людей. Люди тобі допоможуть, люди допоможуть. Мене, мамо, благословіть, на війну піду.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ось так наше військо та здолало нечисть нашого краю. То ще раз військо сюди погукаєм.
Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю країни думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл
Не дозволим нечисті у нас панувати, нашу землю нищити і її топтати.
Наш край квітучий та багатий, а наш народ роботящий та завзятий. Хай росте щаслива дитина.
І завжди квітне наша рідна ненька Україна!
Слава Україні!
Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина.